Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка такого будиночка для капібар. Типу, облаштуй кімнату наліпками. Так, тут такі вже милі капібари нас зустрічають. Зараз будемо розпаковувати. Такий журнальчик, ніби так. І тут у нас є ось такі прозорі стікери до кімнат, типу меблі, всякі теж капібарки є ось. І самі кімнати, в які ми будемо клеїти ці меблі і деталі. Тут така капібарка милі на кожній, до речі. І як має виглядати кімната, до речі, дуже милі інтер'єри. Друга частина облаштування будиночка капібар сьогодні рожева спальня. Так, давайте подивимось. Перше, нам треба приклеїти ось ці основні речі. Так, давайте почнемо з, з цих штор підвіконня ніби. Угу. Ох. Наклею приблизно ось так. Далі тут двері. Теж вони тут з самого краю. Для них теж капібара стоїть, але капібар будемо клеїти в наступну чергу. Далі приклеїмо ось. Тут у нас має стояти ліжко. І якось ось так це має виглядати. Так, гаразд. Така ніби заслона. Ми її причепимо сюди. Ніби і ліжечко. От, блін. Наклеїлась, звісно, треба було спочатку ліжко, але гаразд. Це ми зараз виправимо. І отут мушу наклеїти лампу. Зараз ми її відклеїмо. До речі, такий милий зайчик заховався. Так, гаразд. Ось так приблизно. Знаю, трохи кривовато, але мені подобається. Далі у нас тут має така тумбочка бути. Зараз її треба знайти. Ага, давайте спочатку приклеїмо ось це зеркало сердечко, дуже миле. Ось так. Ось, і отаку тумбочку. Ось. Ну, поки, поки що ви зрозуміли, як його клеїтиму. В наступних відео покажу інші кімнати. Сьогодні буде огляд на усі ці кімнати до цієї серії будиночок для капібар. Так, першу кімнату я зробила ось так. Такі шторки, ліжечко. Я в попередній частині показувала, ну, як його клеїти. Так, це вже готово. Далі це була друга кімната, тут у нас, ну, такий ресторан. Капібарки теж сидять на стільчиках, щось їдять. Третя в мене була чуть-чуть, тут я кривенько наклеїла вікно, але вона мені все одно, ця кімната моя, мабуть, улюблена. Вона дуже деталізована, тут дуже багато різних деталей. Так. І остання це художня студія. Тут такі стелажі, фарби, тут капібарки теж сидять за мольбертами. Дуже прикольно, але вона мало деталізована. Ну, тут кілька, звісно, є наклеїти, але все одно найдеталізованіша, мабуть, ось ця.
Я б поставила їй дев'ять з десяти. Е, Мінус у тому, що тут є не всі на- наліпки, які є на оцій картинці. А плю- е, плюси в тому, що картинка ось тут, біля того, що клеїш, бо в деяких картинка ось тут, позаду, і дуже незручно перегортати. А поки все, чекайте нових розпаковок.